Навіщо нам це треба? Навіщо помилки, коли нікому не треба? І завдяки тому, що ми не знаємо у світі смутку, коли блокується межа і не чуєш звуку, навіщо ж так потрібно, коли не будеш тим молодим, котрого не туманить дим? А може, ти вважаєш, що ти станеш крутим, але не зробить щасливим тютюновий дим. Але межі нема, на алкоголь переходиш, який нікого також щасливим не зробить. А є такі люди, що в лікарні наче жили, з вродженою хворобою та мали більше сили, боролися за життя, за кожну хвилину, щоб подарувати рідній доньці чи своєму сину. А тобі дано хороше здоров'я, ти його не ціниш і закінчиш кров'ю, так що давай зупинись і не буде бід. А якщо ні, то в майбутньому чекає СНІД. А на таких, як ти, доля поглядає грізно, так що скоріш зупинись, бо буде запізно. Я за здоровий спосіб, і ти будь таким, бо забере тебе під владу тютюновий дим, і тоді вже ти нічого не вдієш, та й своїми сльозами душу не зігрієш. СНІД, ВІЛ і всі хвороби — це наша проблема. Вимира цивілізація, нам це не треба. Потрібно нам подумать і про себе дбати, краще не хворіти, ніж ліки шукати. СНІД, ВІЛ і всі хвороби — це наша проблема. Вимира цивілізація, нам це не треба. Потрібно нам подумати і про себе дбати, краще не хворіти, ніж ліки шукати. Краще нам подумати, ніж ліки шукати. Краще не хворіти. Краще не хворіти.